Так, козірожки мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на липень місяць. Давайте з вами подивимося, які енергії, які події, що важливого, що значимого чекати козірогам в липні місяці. І так, липень для козірожків. І так, перша карта. Вона шестірка кубків, карта спогадів, ностальгії, туги за минулим. Ну, можливо, ви якось перенесетеся в минуле в плані. Ви зустрінете якусь старого друга, однокласника, одногрупника, не знаю, підете на колишню роботу, знаєте, ці такі спогади, ой, а як колись там було. Тому, може, зустрінете колишнього партнера, можливо, поїдете в місця, де ви колись були, а можливо, ви здійсните свою дитячу мрію, те, про що ви мріяли, ви можете втілити в реальність. Але це прекрасна така карта, що, не знаю, може, ви будете закінчувати якесь навчання, яке давно почали і закинули. Можливо, ви будете згадувати якісь свої колишні навички, можливо, там дитині будете розказувати, знаєте, якісь казки, які у вас там була молодість, і щось може на це спровокувати. Так, це класна карта, вона тепла, вона така емоційно душевна. Так, козіроги далі. Імператор – це в нас чоловік, який часто, але не завжди, по знаку зодіака Овен, це чоловік, який дуже такий впевнений собі, впертий, харизматичний, амбіційний, сказав, відрізав, перший збігати не буде, перший не дзвоне, стриманий, можливо, якийсь начальник, можливо, директор, тому що це чи там власник бізнесу, тобто це люди-стратегі, які знають, що вони хочуть і як цього досягнути. Да, і, можливо, ці спогади можуть бути, хоча, ну, не завжди ці карти пов'язані, можуть бути пов'язані з даним чоловіком. Але такий, зараз ми далі будемо питати, що цей чоловік нам принесе, але така енергія дуже чоловіча, така це і сексуальна енергія. Якщо на питання, ну, точніше, на пораду по цій карті, то вам потрібно проявити якісь такі лідерські якості, впевненість, вам потрібно скласти якийсь план, стратегію, десь себе взяти в руки, проявити дисципліну, силу волі. Та тому така, ну, цар, да, щоб отримати щось, то потрібно себе відповідно вести. Так, давайте подумаємо, що ж нам імператор принесе для козірогів. Якщо ви чоловік, то значить ви будете приймати рішення, ви будете брати відповідальність. Можливо, це якась нова посада, можливо, ви ведете якесь засідання, да, і ви такі, ну, просто на троні. Угу. Нас теж чоловіки дивляться. Так, а взагалі, що цей імператор принесе козірогам? Принесе, да, якесь розбите серце. Тобто цей мужчинка, Він, звісно, харизматичний, все таке, але він може не виправдати ваші очікування. Ось ця карта, це не про конфлікт, не про скандал, але я думала, що буде по-інакшому. Там щось ранило мене, моє серце, щось порушило мої плани. Да? Якась, скажімо так, неприємна ситуація, так як карта трійка мечів про троє, можливо, це буде пов'язано ще з двома людьми, там про любовний трикутник, да, чи хтось третій є в відносинах, чи ви когось підозрюєте, чи ви когось рівнуєте, да, чи якщо це ваш начальник і це чисто робочі питання, то начальник вас загрузить роботою і скаже, ви скажете, та я не буду, ну будеш, будеш, куди ти дінешся, да, якась така печалька, це якесь таке розочарування, да, от, якісь деструктивні, ну, це щоб зразу ви знали, що цей чоловік може вас да, якось внести якусь печальку. Так, наступна колода. Ми дивимося, що чекати в липні для козерогів. Яким буде липень для козірожків? Яким буде липень для козірожків? Паж Пентаклів взагалі це карта навчання, отримання, передавання досвіду. Можливо, ви йдете на якісь курси, можливо, ви викладаєте якісь курси, починаєте вести. Ви йдете на стажування, на випробувальний термін, ви йдете на співбесіду і застосовуєте свої знання, які ви, не знаю, там отримали. Можливо, ви займаєтесь, скажіть, це ж діти. Можливо, ви займаєтесь дитиною, можливо, ви з дитиною там вчите букви, можливо, ви шукаєте нову школу. Ну, тобто тема навчання і дітей буде займати дуже велику роль в цьому місяці. Так, далі. Далі, козіроги. Одну карту. Дев'ятка жезлів. Значить, перше, це у вас може боліти голова, і не тільки голова, а візуально все, що з головою. Тобто це може бути вухо, горло, ніс, отит, можуть бути головні болі, мігрені, тиск. Бачите, прибінтована голова. Ну і взагалі, крім самопочуття, коли ви за щось дуже сильно переживаєте, знаєте, от є якісь, ну, наче перепони, які не дають вам, ну, завершити якусь справу. Наприклад, навіть, не знаю, там, поламалась машина, або вже мали їхати завтра там десь в якусь подорож чи в якесь відрядження. Дитина захворіла. От це така, знаєте, що вам дев'ятка – це завжди кульмінація. Наступна карта десятка – це кінець. Тобто для того, щоб поставити якусь крапку в якомусь питанні, можливо, ви не можете оформити документи, ви не можете щось зробити. Знайте, один залишився крок для того, щоб вирішити це запитання. Тому вам потрібно проявити сміливість. А ще ця карта дуже часто говорить про те, що у вас немає внутрішньої опори. От ви, знаєте, в якихось питаннях можете робити крок вперед, два назад. Чому? Тому що боїтеся помилитися, боїтеся зробити неправильний крок. Ви ж взагалі, ви ж контрольори, ви ж не даєте ні собі розслабитись, ні тим, хто біля вас. І ви тут все время оці напруги. І, можливо, оця напруга і показує, да, що ви б хотіли там щось зробити, кудись поїхати, щось поміняти, але а вдруг неправильно. От ваше оце, да, що треба все предугадати, розпланувати. Ні. Треба вчитися довіряти, не знаю, простору, всесвіту, і тоді голова не буде боліти. Ну, скажімо так, якась буде напружена обстановка, яка, якщо не да, якісь простудні головні болі, то да, за щось ви можете сильно хвилюватися. Коли, а можливо, це ж забор. Можливо, ви, не знаю, робите забор, можливо, ви ставите сигналізацію, тому що все одно це така, знаєте, обороняюча позиція, да, коли ви такі чекаєте якогось подвоха, да, що хтось, да, щось там скаже, хтось підставить, хтось. І причому ось ця ваша позиція, це те, що, ну, от було у вас колись щось негативне, то хтось вас підвіз, хтось обманув, хтось там зрадив, хтось, ну, от зробив щось негативне, і ви отам поставили свій емоційний якор. І тепер ви можете оцінювати людей, ситуації, спираючись на той негативний досвід. Тому вам дуже важливо взагалі в житті відпустити якусь ситуацію, та, яка для вас є якимось тригером, та, яка, за яку ви тримаєтесь. От ви цю ситуацію, ну, часто згадуєте, да? От той випадок, то, да, от щось може бути таке. Далі, козірожки. Верховна жриця, значить, карта таємниць. Це взагалі карта каже, що не все, що ви бачите, що все так і є. Значить, це те, що потрібно десь дізнатись більше інформації. От, наприклад, вам пропонують якусь роботу, то знайте, що ця карта каже, там не все так, да, гладко, як вам говорять. Якщо вам там кажуть, що будете то, то, то робити, ні, там є якісь підводні камні. Якщо це карта, це може легко показувати просто таємні відносини, коли ви, ну, від когось щось приховуєте. Це якісь переписки, там, побачення, але це про коханців. Для дівчат це карта, яка пов'язана з гінекологією, знову ж таки, ну, жіноче здоров'я і ендокринологія, на що потрібно звернути увагу. І взагалі в цьому місяці Ви можете, бачите, це ж читає Тора, ви можете звертатися до таких спеціалістів, як таролог, астролог, нумеролог, психолог. І так як книжка саме в цій колоді написана Тора, а Тора це називається закон в перекладі, то, можливо, ви підете до, не знаю, юриста, нотаріуса, і ця людина там, да, вас буде вирішувати ваші запитання. Але дуже важливо придивлятися до підказок Всесвіту. Це можуть бути сни, це може бути через людей, це може бути через, там, я не знаю, реклама по телевізору, бігборди, наче ви щось шукаєте, відповідь на запитання, а вам тут раз, ви їдете, і от вам там, наприклад, якийсь там лікар чи школа, яку ви шукаєте, ви, о, так я ж 100 раз їхала, тут і не бачила. Так, далі. Далі питаємо, що козірогам чекати в липні місяці. Яким буде липень для козірожків? Башня. Башня, значить, недовго музика грала. Значить, це карта, яка говорить про руйнування ваших планів. Наприклад, ви можете захворіти. І причому це хвороба, якщо отак от поруч, це може бути пов'язана в жінок саме з жіночим здоров'ям. Да, там, будь-що. Чи там різко піднялась температура, чи тиск, поламалась машина, сварка, конфлікт, неприємність, да, будь-що, що ну, це завжди в негативному ключі, і ця карта завжди несе за собою зміни. І ці зміни, вони вам потрібні. Тому якщо вас турбує здоров'я, то не відкладайте на потім, а потрібно там звернутися, наприклад, до лікаря, чи нормально, ну, пролікуватися, не там цей подорожник не прикладати. Якщо це в відносинах конфлікт, і ви дуже такі розчаровані, о Боже, як він міг, то це вам показують, яка насправді людина, да? Не треба ці рожеві окуляри носити, їх потрібно хоч іноді знімати. Тому от щось буде негативне, але воно вам може підсвітити. Ще це може бути, коли ви дізнаєтесь якусь таємницю, чийсь секрет, який для вас, ну, буде ерор, який може зруйнувати якісь ваші уявлення взагалі про людину і там про все, що угодно. Може бути якась новина негативна, ну от щось таке може бути. Подія. З кимось конфлікт може бути. Далі козіроги. Двійка мечів. Знаєте, коли, ну, може, після оцього конфлікту якогось вам потрібно зробити якийсь вибір.
І цей вибір, його треба буде робити швидко, і у вас буде такий внутрішній конфлікт. Це карта, може, конфлікту між розумом і серцем, да? Те, що ви почуваєте, і те, що правильно чи раціонально, між тим, що ви хочете, і тим, що потрібно, між інтересами, там, не знаю, дітей, сім'ї і своїми. І оцей вибір, ви не захочете його робити, ви будете уникати, ви будете на тормоза спускати, ви будете старатися робити все, щоб це не робити. Але вибір прийдеться зробити, і робіть його так, як ви відчуваєте. Виключіть цю правильність, виключіть цю логіку, от як книжка пише. Дозвольте от зробити так, як ви хочете, як ви відчуваєте. Да, інтересно, може бути якесь це саме неочікуване. Бачите, тут для людини це шок. І оце негативно, може це бути якийсь такий, ну не знаю, новина, да, хтось щось вам сказав, ви щось почули, і да, це такий, типу, да, я не ожидала там цієї людини, там, якось, да, там щось сказали. Такому. Так, далі. А далі карта суд. Ну, логічно, да? Тобто це карта, яка каже, хтось час прийшов робити вибір, хтось попадає в ад, а хтось летить в рай. Тобто у вас може бути на оцьому всьому, на цьому фоні якась, не знаю, переосмислення. Воно може бути, як ви комусь озвучуєте своє рішення, да, я не хочу, мені не подобається, я там хочу так, сяк. А може ви всередині собою вже, ну, розумієте, що ну все, нема куди тягнути цю мертву цю лошадь, да, вона вже здохла, нема чого. І от по цій карті ви, якщо приймете оце рішення, яке ви не хотіли приймати, оце вам потрібно приймати рішення, ви не хочете, а по цій ви вже його хочете, не хочете, ви приймаєте. Можливо, не знаю, ви хочете змінити місце проживання, можливо, хочете змінити професію, образ життя, партнера, відносини, себе, свій зовнішній вигляд. Ви починаєте працювати над собою, над, не знаю, своїм зовнішнім виглядом, духовністю, все, що угодно. Це те, що ви давно відкладали на потім, але вже далі нема куди. Але після ось цього вибору, до чого я йшла, вам стає легше, ви звільняєтесь, у вас з'являється друге дихання. Тому не бійтеся приймати цих, ну, не знаю, якихось рішень. Ну, якщо ви хотіли звільнитись, звільняйтесь. Якщо ви хотіли спробувати щось нове, пробуйте. Ви хотіли, не знаю, одружитись, розлучитись, переїхати, не відкладайте на потім. Саме гірше, що це може бути, це потім, не на часі. Більшість людей так і не поїхало на то море, не навчилася грати на гітарі, не дізналася, що таке кохання. Чому? Тому що було не на часі. Тому, якщо буде вибір, Робіть його, але не брешіть все-таки собі. Ну, ще часто це карта, коли нас оцінюють. Навіть в такій комбінації, да, я от згадала, да, що може бути, наприклад, може прийти неочікувана перевірка, якийсь аудит, податкова. Да, і от в такому плані. Може вас, не знаю, щось можуть і так перевіряти, і по факту, да, вже приймати якісь рішення. Інтересно. Так, яку я ще колоду не брала? Ага. Так, далі, козіроги. Четверта колода, що козірогам принесе? Що козірогам принесе липень місяць після башні, після суда? Мені самі інтересно, що козірогам далі чекати. О, рицарь мечів. Ми далі починаємо з кимось. А, до речі, чоловіки, оця карта, суд, дуже часто показує питання про мобілізацію. Суд, наче, як знаєте, типу, час прийшов. Можуть бути повістки, може бути ТЦК, може бути, да, от тут обережно. І ось ця карта в нас взагалі війни. Вона така войовнича, вона напружена, вона холодна, вона різка. Можливо, ви з кимось будете в такій опозиції. Ви будете виясняти отношення, ви будете різко говорити, будете агресивні, себе не контролювати, да, сказали, потім ж думаєте, та на що я це говорив чи говорила. Але да, от все-таки так і так може вас затронути війна, може хтось вас з близьких піде, може, да, неочікувано, та, я не знаю, немає світла або сирени, ну, якийсь збій роботи там, чи планів може бути все-таки пов'язаний не з війною. Ну і взагалі точно ні з ким не сваріться. Воно вам не дасть того, що ви хочете. Людина вас не почує. Королева Пентаклів. Це прекрасно, бо це ваша стихія, козіроги. Коли ви в стабільності. Саме головне, що для козірога знати, що в нього є гроші, запаси, план А, Б. Ой, як полетіло. І ось ця карта, коли все буде в балансі. І прекрасне самопочуття, і фінансова стабільність, і впевненість в завтрашньому дні, і ви зважуєте, так, купити, не купити. Це така карта, бачите, коли ви складіруєте, відкладаєте, заощаджуєте, да, і покупки благоприємні по цій карті, але лише ті, які були сплановані. Тобто ніяких імпульсивних, да, там щось таке захотілося, а все-таки, да, треба прораховувати.
Так, вітер, звісно, і єрофант. Це в нас карта, яка пов'язана перше, це з лікарнею, з якимись державними установами. Знаєте, наче по цій карті вам прийдеться дотримуватися якихось правил, стандартів, там, нормативів, методичок, ну, от щось має бути, да, по поводу оформлення. Можливо, ви йдете там дитину прописувати в школу, ну, держустанова, і вам там кажуть, ідіть туди, зберіть цю справочку, це має бути так, заява справа, то зліва, або ви йдете до лікаря, він каже, значить так, це треба так пити. Да? Тобто у вас якісь можуть бути, ну, не знаю, рамки, поради. Ну, саме в цій карті, наче як людина старше вас, авторитетна, не знаю, така вона старомодна, часто це архетип батька, там, хрещеного дяді, може дати вам якесь напутствие, пораду, може це психолог. Ну, це ж часто карта, крім, ну, в мене особисто це завжди про лікарню. Як не малого веду, то УЗІ, то ще щось, то ще щось, да, про лікарню. Але ще може бути про навчання, наче як буде наставник, людина, яка може дати вам, ну, да, щось, якийсь поштовх, да, якесь просвітлення, наче як, ну, да, може прям пелена відкритися перед вами. Ну і питання батька теж можуть бути актуальні. Так, і п'ята колода. Що чекати козірогам в липні місяці? Дуже гарна колода, але дуже погано достається і тусується. Сімірка жезлів. Значить, карта, коли для того, щоб вам отримати бажане, неважливо, це в роботі, це в поїздці, вам потрібно буде проявити сміливість і відстояти свої кордони. Да? Наче як я так рішила, чи вирішив, я це хочу, і що ви мені там хочете, говоріть, радьте, там, розказуйте, я знаю своє. Бачите, людина, її страшно, да? Там, може, ви щось нове починаєте, може, це нові відносини. І це ж часто карта ревнощів, да? Коли там вас рівнують, і ви кажете, я, ну, що б ти не говорив, да, чи що б ти не говорила, я знаю своє. Да? І ви от будете проявляти якусь настойчивість, наприклад, в роботі, сміливість, якусь таку амбіційність для того, щоб подолати якісь перепони. Да? Можливо, це в особистому. Ну, дуже часто, коли от якісь, знаєте, не знаю, як зауваження, да, і хтось до вас хоче домахатись, да, сказати, що не так, а ви ні, ви стоїте на своєму і зможете, ну, да, комусь розказати. І вам саме головне по цій карті, вам не потрібне одобрення, вам не потрібна підтримка інших людей. Ви знаєте, що ви хочете, да, як ви хочете і з ким ви хочете. І ви, якщо все-таки Оця внутрішній стержень, який в нас, ну, 50-50, да, коли ми то да, то ні. І якщо ми все-таки вирішите ви, що це хочу, ви це отримаєте. Дев'ятка жезлів. А от ще раз ця карточка, про яку я тільки що показувала. Да? Карта, коли ви втомилися, я ж кажу, щось таке, що було в минулому, дає вам якісь негативні, я не знаю, аспекти, спогади, і ви боїтеся, ви не хочете там довести до кінця. Вам, я ж кажу, залишилась одна, абсолютно один крок для того, щоб, бачите, і ці, і ці карти, і попередня карта каже, що будуть якісь перепони, але лише один крок залишився. І якщо ви його зробите, якщо ви проявите, не знаю, характер, впевнені собі, ви це отримаєте. Ну, голова, головні болі, це однозначно, да, може бути. Ну, тут якось так, навіть в людини якась така безжиттєва, да, поза, ви так вже якось, не знаю, чи втомилися, чи ви вже не вірите, да, чи ви не знаєте, для чого ви це робите, за що ви боретесь. І вам треба все-таки довести до кінця, а потім вже, ну, робити висновки, куди ви йдете, да, і для чого. І давайте остання карта. Чим закінчиться липень для козірогів? Закінчиться п'ятіркою пентаклів. Ну, дивіться, знаєте, оці карти дуже, там було про ізоляцію, там, що можете захворіти. Це карта нема ресурсу. А ресурс це що? Це в нас здоров'я і гроші. Тобто у вас або можуть бути фінансові якісь втрати в липні місяці, козіроги ми не позичаємо, не даємо в борг, не беремо кредити, тому що це затяжна карта, коли те, в що ви вкладете, може виявитися не тим. Друге, це надзвичайно про самопочуття. І це така, знаєте, коли не то, що там різко щось болить, а воно таке якесь монотонне, ноюще, тошнотне, депресивне. Та нічого не хочу. Мені кажеться, що мене ця голова ніколи не перестане боліти. Ви випили таблетку, вам не стає легше. Да, от якась така, ну, грусть, печаль. Де і от, як на мене, оці дев'ятки, а сімерка жезлів, до речі, це в нас про імунітет, що ви можете захворіти, причому якимись вірусно-простудними історіями, або у вас автоімунка, тому працюйте над імунітетом, там, обережно з кондиціонерами, тому що прям отак, якщо дивитися повністю картину, то да, тому може неочікувано, наприклад, там стала температура, пов'язана з візуально з головою, да, імунітет при цьому. При цьому ви можете звертатися, наприклад, ну, там, до лікаря, да, чи там, не знаю, до мами за порадою, да, що мені там випити, що мені зробити. І по факту, ну, я вас не лишу на п'ятірки пентаклів. Давайте. Так, чим п'ятірка пентаклів закінчиться?
О, уміряності, ну слава Богу, все добре, ви там, не знаю, вирішите свої питання, одужаєте, це карта балансу з золотої середини у всьому. В грошах, самопочутті, в відносинах, да? Все рівно, все спокійно. Єдине негатив цієї карти — це можуть бути набряки, коли ви встаєте, запухші, коли там ноги отікають, от в такому, або там багато, не знаю, яке сльозоточивість, чи да, соплі в такому плані. Ну і ще така. Саме головне, знаєте, оцю п'ятірку пентаклів я дуже сильно не люблю, але не люблю в якому плані. Вам здається, що от світла в кінці тунеля нема, просвіта немає. Да? Якщо це в особистих відносинах, ви посварили все, все, мене ніхто не любить, я нікому не потрібна, ну, да, якась така драматизація. Але світло є, але ви на нього не дивитесь. Тобто вам потрібно подивитися чи на ситуацію під іншим кутом, чи потрібно, щоб хтось вам показав, що не дивіться тільки під ноги, подивіться вперед, а далі в нас є прекрасні перспективи. Так, ну і для козірогів отаку от пораду. Дзеркальний ефект. Ми завжди отримуємо те, що віддаємо. Не існує поганих людей або поганих характерів поза нас самих. Пам'ятайте, все, що ти бачиш та помічаєш, це твоє відображення. Прекрасна порада. Тому бажаю вам легких енергій, вдячна за енергообмін. Люблю, цілую.